Чистою водою миколаївських десантників забезпечив тамтешній винахідник. Чоловік подарував військовим власноруч виготовлений прилад. Той дає змогу очищувати воду ледь не з калюжі. Виглядає він як звичайна валіза. Здатний обробити до 40 літрів води за годину. Прилад зовсім простий. Шланг, прикріплений до валізи, занурюється у воду. Прилад підживлюється від акумулятора, і за кілька хвилин з іншого шлангу тече чиста вода. Ноу-хау вже пройшло випробування на Миколаївводоканалі. На підприємстві дали добро на використання. Військові подарунком задоволені, кажуть, це незамінна річ у польових умовах.
Ця очисна станція, вона працює від якби електроструму, так же саме від машини, яка може, будемо говорити, підкурювателя. В будь-яких умовах вона працює. Робить все можливе для того, щоб очистити воду як з річки, так же само, будемо говорити, і з певного, будемо говорити, грязної води вона перетворює в чисту воду.